«Ой, нічого, що без попередження», – бадьоро вигукнула колишня свекруха, вже ступаючи на поріг мого заміського будинку в селі Зорепадове під Чернівцями. «Зате діточак побачиш». За нею, неначе на параді, валувалася золовка з дітьми і валізами. «Ми вирішили провести місяць біля Чорного моря, як раніше», – усміхнулася вона. «Все-таки це наша дача». Я завмерла на місці. «Ваша?» – спокійно уточнила я. «Здається, після розлучення суд визнав будинок моїм». Свекруха відмахнулася. «Ну не починай, ми ж сім'я, наче раніше тобі заважало, що ми тут відпочиваємо». Я всміхнулася. «Раніше так, але тоді я ще була частиною вашої сім'ї, а тепер лише господиня цього будинку». Я відчинила двері до вітальні. «До речі, познайомтеся, це Богдан, мій чоловік». У кімнату зайшов високий чоловік у футболці, несучи тацю з кавою. «Добрий день», – рівно сказав він. «Ви гості?» Свекруха почервоніла, золовка потупила очі. «Отже так», – спокійно мовила я, – «море поруч, готелів повно, а цей будинок тепер не ваш санаторій». Свекруха відкрила рота, але слів не знайшла. Вони мовчки вийшли, волочачи валізи по бруківці, а я провела їх поглядом і тихенько зачинила двері. У будинку знову стало тихо, тільки шум прибою за вікном і аромат свіжозвареного кавового напою.